Балун Хаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балун Хаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів. Вітаю усіх, хто дивиться програму «Сузір'я казок». І сьогодні до вашої уваги, любі малята, казка «Рукавичка». Отож, вмощуйтесь зручненько і слухайте. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка, шкряботушка, а ти хто?» «Я жабка, скрекотушка, пусти мене». От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка, шкряботушка, жабка, скрекотушка, а ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть мене». «Іди». От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка, шкряботушка, жабка, скрекотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик братик, пустіть мене. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро! А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть мене. Оце лихо. Хто до нас не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже якось влізу, ану пустіть. Та що вже робити? Заходь. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, і вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве і питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Як вас тут багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Ну, та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро їх уже стало. Так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді як загавкає. Звірятка як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі лісом і порозбігалися. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Балунхаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балунхаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів.
Усі знають, що Україна прийняла християнство в 988 році. Тоді князь Володимир хрестив наші землі. Але якби годинник часу покрутити назад років так на 100, то ми б побачили.
На початку 9 століття князь Аскольд і Дир привели під стіни Константинополя 200 кораблів. Тоді це місто було головним оплотом християн, а наші князі були язичниками. Константинополь не мав шансів стояти перед силою русичів. Та з міста вийшов патріарх Фотій і опустив у море Влахернську ікону Богородиці. Здійнялись великі хвилі і розкидали княжий флот. Таке чудо переконало наших князів, що християнська віра правдива. Вони повернулись до Києва й охрестились, а з ними ще багато українців. Тоді Аскольд прийняв християнське ім'я Микола. Перше хрещення України відбулося ще в 861 році. За переказами, коли князь Аскольд загинув, його поховали в урочищі Угорському. Після цього це місце назвали Аскольдовою могилою. Тоді ж Ольма, побратим князя, збудував тут церкву Святого Миколи. Інші перекази говорять, що її збудувала княгиня Ольга, яка також була християнкою. А я думаю, що обоє долучились. Та багато хто не хотів, щоб християнство ширилось нашою землею. Тому князь Святослав спалив церкву. Він надіявся, що поганські боги допоможуть йому за це у війнах. Та святе місце порожнім не буває. У 990 році князь Володимир відновив зруйнований храм, адже це місце було намоленим першими християнами Києва. Минуло ціле століття. Якось князь Мстислав, син Володимира Мономаха, поїхав на полювання і заблукав. Тоді Київ був маленьким, а ліси дуже великі. 2 дні блукав князь без стежки і раптом з вдячності Мстислав поновив церкву, біля неї збудував монастир. А там, де його врятував святий Миколай, поставив капличку.
Церкву потім не раз підпалювали татари, та вона завжди поставала знову. А в часи козаччини Іван Мазепа збудував тут Микільський собор. Ще одну церкву тут збудували на кошти купця Самійла Мещерякова. Мала вона вигляд ротонди. То така будівля на колонах. Її малював Тарас Шевченко на своїх акварелях. Оскільки Аскольдова могила була завжди святим місцем для усіх українців, саме тут поховали юнаків, що загинули в бою під Крутами. Після цього прийшла радянська влада.
А я милого узнаю по походке.
Вона чомусь ненавиділа і Бога, і українські церкви, певно, заздрила. Храм на святому місці перетворили в павільйон і клуб. Радянській владі дуже хотілося, щоб люди забули Бога, а там, де молились, тепер робили різні гріхи. Та церква Святого Миколи стільки разів відновлювалась і цього разу перечекала поганські часи. Як Україна стала незалежною, храм відбудували. Його освятив преосвященний Любомир Гузар. Церква на Аскольдовій могилі була першою на Україні, де молився папа Римський Іван Павло II. Я розповіла тільки трішки з того, що дізналась. А решту ви можете дізнатись самі, якщо будете в Києві, то вже знаєте, куди треба йти. Святий Миколай покаже вам дорогу.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти.
Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.